Шалом, це Славко, доведеться відпо- виступати на біс на прохання Асі. Я їй тільки що сказав річ, і вона попросила її сказати публічно. А чому у вас такі сподівання, що вас цього разу візьмуть до Європи, що вам обіцяли після дві тисячі тридцять п'ятого року взяти до Європи? Чому саме на цей раз вас мають взяти? Коли Ольга княгиня звернулася до імператора Оттона, щоб стати частиною Європи, приєднатися до Заходу, вона не отримала цього результату. Потім те саме можна сказати і за Ярослава Мудрого, но справа не в тому. Першим, хто зрозумів, що ми не станемо частиною Європи, знаєте, хто був? Перша дружина Володимира Мономаха, правильно? Англійка. Вона зразу зрозуміла, що приєднатися до Європи можна тільки індивідуально, і рушила в хрестовий похід. Звідси, а тоді він одружився на половчанці і став частиною Євразії. Коли князь Данило Галицький умоляв папу, щоб стати частиною Європи, щоб той зробив заради нас хрестовий похід, бо ми ж забороли Європи від монголів, що він отримав від папи? Корону, да, і дати в руку його посох, правильно, навіть братів хрестоносців звідси з Дорогичину прибрали. Ну от і такі спроби були далі. Можна згадати за Луцький з'їзд князів, правильно, нашого князя Вітольда Вітаутуса, який годував тут, кормив, поїв, перебив останніх турів, майже підірвав популяцію тура, щоб якось прогодувати дичиною. Всі з'їхалися, всі пили, гуляли, євро, як це сказати, євротуристи. І знову ж таки з короною йому брати, правильно, родич Ягайло від імені Європи з цією короною подосрав королівською. Сказав, що не буде вам ніякої корони, коли є Польща, наша ця Русь тоді. І можна сказати за подальші спроби, не будемо говорити за Богдана Хмельницького, за його спроби шведського протекторату, правильно знайшов, кажу, згадав, що он же ж король вандалов і венедов, значить, і должен нас покривати. Ну, добре, Швеція зараз нас покриває, бачите, як тоді давали шведські, мали по Карлові шведські карабіни, козаки, зараз мають, по Каролінгах, зараз мають шведську зброю теж, але ж на більше ж покровительство ж не простирається. Ну, за Мазепу я взагалі мовчу, за його спроби європейства. Була одна розумна людина, яка могла зробити нас частиною Європи. Я думаю, що і в нього б не вдалося, і в Потьомкіна б не вдалося його змова з поляками.
І що? Потім спроби царів стати частиною Європи. Ви бачите, як вони закінчилися в Кримській війні. Спроби Францію приголубити ще до Макрона, угодить Франції, ну ви бачили, чим це все закінчилося у Версалі слово. Ну, ну ви всі. Чому цей раз, розумієте? Чому на цей раз Європа має вас прийняти? Звідки така певність, що от цього разу, от в этот раз вони нас признають? Дивіться фільм «Щорс». Там про це все прекрасно сказано на засіданні директорії. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.